Козак Ямайка. Оскільки, конику, братику, крутих чудасій на світі, дивився б, допоки круки очей не вип'ють, а мало. Навколо Багама мама, навколо вежі Гаїті, і пальми Фрітауна бачу, як вийду вночі з бунгало. І так мені з того гризько, що виблякли всі шаровари, якого лисого чорта, з яких попідземних фаун, та зрадили нас у битві морські косарі, корсари. А батько ж хотіли узяти отой блаженний Фрі Таун. Кружаю тепер сивуху на пару з піратом Діком. Кажу йому: схаменися, покайся, кажу, паскудо. Невже коли ти Еуропа, то вже не єси чоловіком? Якого хріна продався за десять гнилих ескудо? А Дік то химерна штучка, пле- плекає папугу, пугу, а, заламує руки вгорі, плескає мене позаплічно і булькає I am sorry. Невільницю, каже, маю, з очима, немов какао. Візьми, сизокрилий орле, маркотно ж без господині. Город засівати не конче, город на ній проростає. Тютюн, ананаси, дині, наплодиш, каже, козацтва, припнеш усіх до коша, але ярму не дається, тіло моє, душа. Зріжу цукрову сопілку, піду на зорю вечірню, конику мій, невірнику мій, апостоле мій, Хома. Піду на зорю вечірню, зріжу цукрову тростину, сяду над океаном. Та вже й мене і нема. Та вже й мене і нема.